Так, друзі, ось таку дачу ми щойно пригнали з Німеччини, вже поставили на українські номера. Експертизу МРЕО пройшли. Е, митниця, сертифікація, все, все зроблено, проплачено, всі податки сплачено. Коротенький огляд. Завтра будемо закидати, відфотографуємо і будемо закидати в інтернет. Е, Детальна інформація, детальний огляд е, теж завтра знімемо відео, вам все покажемо. Якщо комусь дуже, дуже срочно потрібно, є номер телефончика, набирайте. Е, Розкажу вам детально. Е, Коротко, Dacia Logan, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто сорок три тисячі пробігу оригінального. Без корозії, без Д Т П, вікна всі оригінальні. Автомобіль семимісний. Кому цікава така машинка, е, на днях буде повний огляд. Тому підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити. Все, всім гарного дня, вечора і на зв'язку.